Сьогодні поговоримо про важливе для тих, хто отримує українську пенсію, але живе за кордоном або на тимчасово окупованих територіях. Пенсійний фонд України повідомив, що до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року потрібно підтвердити свою особу, пройти так звану фізичну ідентифікацію. І в цьому відео я розповім просто, без бюрократичних термінів, хто саме має це зробити, навіщо ця процедура потрібна, як пройти ідентифікацію онлайн або особисто, і що буде, якщо цього не зробити. Тож влаштовуйтеся зручніше, розберемо все крок за кроком. Почнемо з головного. Не всі українські пенсіонери повинні проходити цю процедуру. Підтвердити особу мають ті, хто живе за межами України, наприклад, у Польщі, Німеччині, Чехії, Канаді тощо, або ті, хто проживає на тимчасово окупованих територіях, там, де робота українських державних органів обмежена. Саме для цих людей Пенсійний фонд встановив правило: до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року потрібно пройти ідентифікацію, щоб підтвердити, що ви дійсно є отримувачем своєї пенсії. Якщо ж ви живете в Україні і регулярно отримуєте виплати на картку чи у відділенні банку, нічого додаткового робити не потрібно. Тож до якого терміну потрібно пройти ідентифікацію? Офіційна дата – це тридцять перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це означає, що часу ще є, але чекати до останнього не варто. Пенсійний фонд проводить відеоідентифікацію за попереднім записом, тому краще зробити це завчасно, наприклад, протягом дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто до кінця року. У вас може виникнути питання, а навіщо взагалі підтверджувати особу? Я ж отримую пенсію вже багато років, і це цілком логічне питання. Пенсійний фонд пояснює, що потрібно для, це, ну, що це потрібно саме для захисту пенсіонерів і для боротьби з шахрайством. Так як бували випадки, коли виплати продовжували надходити на картки людей, які, на жаль, вже померли, або коли хтось інший намагався скористатися чужими документами.
Так, підтвердження особи – це спосіб упевнитися, що гроші отримує саме та людина, якій належить картка. А тепер найцікавіше, як усе відбувається. Насправді усе досить зручно. Якщо ви живете за кордоном або на окупованій території, вам не потрібно нікуди їхати. Достатньо вийти на зв'язок із пенсійним фондом через відео. Ось що потрібно зробити. Крок номер один. Перейдіть на офіційний сайт Пенсійного фонду, це веб-портал електронних послуг. Крок номер два. На головній сторінці знайдіть розділ «Заява на ідентифікацію за допомогою відеоконференц-зв'язку». Крок номер три. Заповніть онлайн-форму. Там потрібно вказати свої особисті дані, серію й номер паспорта, номер телефону, електронну пошту і обрати, через який меседжер вам буде зручно провести відеозв'язок. Це може бути Viber, Telegram, WhatsApp, Signal, Google Meet чи Zoom. Також потрібно відмітити, що ви перебуваєте за межами України. Це обов'язково, щоб система знала, як вас ідентифікувати. Крок номер чотири. Прикріпіть фото або скан документів, наприклад, паспорт, пенсійне посвідчення, ідентифікаційний код. Файли повинні бути невеликі, до одного мегабайту кожен. Крок номер п'ять. Після відправлення заяви на вашу почту прийде лист із датою і часом відеоконференції. У вказаний день співробітник пенсійного фонду зв'язується з вами, просить показати документи на камеру і все. Процедура займає буквально десять-п'ятнадцять хвилин. Після цього в базі даних Пенсійного фонду України з'явиться відмітка, що ви пройшли ідентифікацію і всі виплати надалі йтимуть без затримок. В допомогу для вас я записала відеоінструкцію, яка вийде тут на каналі Наша Німеччина уже наступного тижня. Якщо ж ви тільки в Україні або плануєте їхати за кордон, тоді я раджу підтвердити особу особисто. Просто зверніться до найближчого сервісного центру пенсійного фонду або до банку, де ви отримуєте пенсію, і співробітник перевірить ваші документи, і на цьому усе.
Що ж буде, якщо цього не зробити? Якщо до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року ви не пройдете ідентифікацію, виплату пенсії можуть тимчасово призупинити. Це не означає, що її скасують, просто виплати припиняють до моменту, коли особа підтвердить себе. Після того, як ідентифікацію пройдено, пенсію відновляють і гроші повертаються за пропущені місяці. Але ж краще не ризикувати і зробити все завчасно. А зараз розкажу, як підготуватися до процедури. Перед процедурою переконайтеся, що ви маєте паспорт громадянина України або ай ді-картку, пенсійне посвідчення, ідентифікаційний код і доступ до інтернету та камеру, і електронну пошту. Також підготуйте місце з гарним світлом, щоб ваше обличчя було дуже добре видно. Корисна порада. Якщо у вас або ваших близьких є родичі похилого віку, які зараз живуть за кордоном, обов'язково розкажіть їм про цю процедуру і допоможіть пройти ідентифікацію завчасно. Багато людей просто не знають про цей обов'язок і потім можуть тимчасово залишитися без виплат. До речі, я проводжу особисті консультації, де детально розповідаю, як легально переїхати до Німеччини. Все, що стосується двадцять четвертого параграфа і як його отримати, навіть якщо ви мали тимчасовий захист інших європейських країн. Та як зробити оцінку диплома або підтвердити свій диплом. Тому, будь ласка, запрошую до себе в телеграм-канал, посилання знаходиться на каналі під описом. Давайте коротко підсумуємо. Підтвердити особу потрібно до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це стосується пенсіонерів, які живуть за кордоном або на тимчасово окупованих територіях. Зробити це можна онлайн через відеозв'язок із пенсійним фондом. Якщо процедуру не пройти, виплати можуть призупинити. Цей процес простий, безкоштовний і займає всього декілька хвилин. Друзі, сподіваюся, це відео допомогло вам розібратися, як усе відбувається насправді. Підтвердження особи – це не складно, головне не тягнути до останнього. Підтримайте це відео лайком, підпишіться на канал і поділіться цим відео тому, кому воно буде корисним. А я вам дякую, бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі у наступному відео.